Вкрай нагальна необхідність змусила мене зараз терміново звернутися до народного депутата шістнадцятого виборчого округу е, пана Геннадія Вацака. Пана е, Геннадія я особисто знаю, але якось терміново достукатися до нього інший, е, іншим способом я не можу. Я змушений записати це відео, і, можливо, хтось йому хоча б передасть на словах те, що я зараз скажу. Пане Геннадій, склалася вкрай страшна ситуація із забезпеченням киснем Ямпільської, зокрема, лікарні. Людей, трупів, е, уже змушені стави, е, їх класти на коридорах лікарні. Морг забитий давно. Не буду далі розписувати ці жахи. Е, кисень Ямпільська лікарня бере аж з Чернівецької області, з Чернівців. Е, поближче його немає, просто немає. Коли вкрай, коли вже вкрай біда, вмирають люди, тоді лікарня змушена їхати на автозаправку тут у нас в Ямполі і купляти технічний кисень втридорога і підключати вмираючим людям. Ось яка ситуація. Притім, ми в, Ям, в Ямпільському районі, та й в колишньому Ямпільському районі, а тепер Ямпільська О Т Г, і в Могилеві-Подільському, в цьому тепер нашому спільному районі, маємо дві потужних, можна сказати, потужних, так, рятувальних станції, де люди навчені, мають відповідне посвідчення роботи з балонами під тиском.
Звісно, що ті балони для підводного плавання, вони е, і маски, відповідно, вони спеціалізовані, вони для підводного плавання. Але ж технічний кисень також не для лікарні, але його використовують. Змушені, бо така ситуація. Друзі, пан Геннадій, дивіться, це великі два колектива, дві рятувальних станції. Там люди, ну, зобов'язані рятувати. Це їх обов'язок. Це їхня професія. Щоби сказати, що вони зараз перевантажені якоюсь роботою, то це не можна сказати. Але їм з бюджету йдуть великі-великі гроші. Зараз, в цей час, коли вмирають люди від, не від повеней, а від коронавірусу, а їм туди йдуть гроші. Будь ласка, припиніть це. Припиніть. Поставте питання перед місцевими органами влади в цей час, поки хоча б ми не вийдемо реально по-справжньому з червоної зони, призупинити їхнє надмірне фінансування. І, найважливіше, завантажити їх роботою. Якщо не доставкою цих балонів, то, можливо, обладнанням новим, потрібним на цих рятувальних станціях для виробництва медичного кисню. Кисневі станції треба зараз терміново, бо ми не знаємо, коли закінчиться пандемія. Кисневі станції, будь ласка, робіть на рятувальних наших станціях у Могилеві і в Ямполі. Кисневі станції, там достатньо великі приміщення, там є компресора. Там достатньо лиш Втручання відповідних інженерних служб і, е, я так думаю, можна набагато легше там заправляти з повітря киснем балони, ніж їх завозити аж з Чернівців. Коли це закінчиться, ми не знаємо. Для того, щоб підготувати цих людей е, з водолазів, які допущені до роботи із балонами під тиском, я не думаю, що це треба інститути закінчувати. Я не думаю, що це треба дуже довго вчитися. Залишилося тільки обладнання, яке доробити до приміщення вже там є. Все є, території є. І ці дві станції могли би забезпечувати, якщо не сто відсотків, то хай десять відсотків потреб наших лікарень в кисні. Так, там не можна звідти з рятувальної станції провести, так, так би мовити, трубопровід до кожної палати в лікарні. Не можна. Але, наприклад, в Ямполі є велика там на рятувальній станції кімната, яку можна, коли переповнена лікарня, переобладнати в палату. І там прямо кисень вироблений підключати. Треба думати вже нестандартно. Немає часу на стандартні мислення і на узгодження, на сертифікацію таку особливо довгими шляхами. Ви ж бачите, що робиться з коронавірусом. Він мутує. І що буде завтра, ми не знаємо. Отже, я вас дуже прошу, зверніть на це увагу. Терміново до президента, до, до уряду, можливо, навіть на рівні прем'єр-міністра. Це життя змушує так. Це не те, що ось треба, знаєте, все так, от як інструкція каже. Це, можна сказати, воєнна обстановка. Це воєнна обстановка. У нас війна.
І ця пандемія. А ви знаєте, як Росія використовує цю пандемію для знищення України. Ви це прекрасно знаєте. Її агентура тут. Тобто це війна. Тому треба діяти воєнними методами. Швидко, нестандартно. Хто швидко, нестандартно воює, той перемагає. Дуже вас прошу, пане Геннадій, приїдьте в Ямпіль. Я готовий навіть з вами іти, сходити на ту рятувальну станцію. Подивіться, огляньте, проконсультуйтеся з інженерами, але бажано не тут, не в Ямполі. Бо цим, що в Ямполі, їм і так добре, цим рятувальникам. Менше роботи, гроші однакові йдуть, все нормально. Але їх треба змусити працювати зараз на медицину. У них там є як, як, якась медична е, кімната, от там мають це все е, робити, також включатися в цю роботу. Якщо навіть і пункт вакцинування там міг би бути. Нема часу для е, святкування дні народження там на цих рятувальних станціях, на, на розваги на цих станціях, на браконьєрство, на туризм. Там нема, нема часу на це. Катастрофа. Будь ласка, дуже вас прошу, терміново зверніть увагу на ці, на це моє відео. Я не можу до вас інший шлях дозвонитися, до, зустрітися з вами. Ось так я змушений. Прошу тих, хто знає ближче до Геннадія Вацака, передати йому це відео, передати мою цю пропозицію. Зараз, терміново, через Київ, якнайменше, через Київ.
проконсультуватися з відповідними міністерствами, як можна ці наші дві рятувальні станції терміново доукомплектувати відповідними технічними засобами, щоб вони стали кисневими станціями, щоб вони заправляли свої балони, а у них є балони, щоб вони заправляли свої балони е, киснем з повітря. Бо вони на зараз, на зараз заправляють, принаймні в Ямполі я знаю, вони заправляють стисне, е, стисненим повітрям, а не киснем. І на стисненому повітрі вони е, пірнають під воду, водолази. А тут треба кисень, та ще медичний. Тому як до цих компресорів, що у них є, додати ще відповідну технічну апаратуру, і причому терміново, щоб виробляти тут, тут, на цій базі рятувальних станцій, медичний кисень. Це не ракету запускати в космос. Це не створення е- якихось радарів далекої дії. Це достатньо проста, на мій погляд, інженерна операція, інженерно-рятувальна. Дякую за увагу. Дуже сподіваюся на вашу, пане Геннадій, ну, хоча б, хоча б хвилювання ваше, хоча б на те, що ви спробуєте звернути всерйоз увагу на це, що я кажу. Слава Україні! Героям слава!